Звертався на протязі 6 років, щоб домоуправа допомогла, значить, зробити дах. Дах у нас дуже поганий. Зимою сніг випадає в таку лунку і потім все тече на стрих. Спочатку не впало, спочатку текло помаленьку. Тазики там підставляли, але то і, значить, і коври намочилися. Ну то як в ущерб пішло.
Що, немає?
А у вас борг за що є? За квартплату?
Так, але у нас в випадку послуг та шукати не відключили. Вони, видно, чи десь, може, пробки на підлогу. Шкода того паркета, і вони ніяких дій з собою не роблять. Прошу, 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 прошу. Ну, я не згіден платити за таке. То не квартира, то ходити от все. У нас де не подивишся, всюди тріщини, всюди тріщини. Останній капітальний ремонт був в 1972 році. І після того ніяких. І так воно текло, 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 зігнило. Віка. Де живе Олег? У нас за 2006 рік.
Так.
Ваша заява розглянута. На момент обстеження свіжих залиття немає.
То що вислухати, то що він. Вони взагалі напереді пишуться, завжди в тому.
Ні, таку горизонтально.
Ні, то воно тут пишеться, тут не написано. Чи знесуть той будинок, бо від трамвайних ліній він тріскає. Міша Шевченко звернувся тільки на гарячу лінію міста 29.06.2012 року. До цього часу, ні в 2010-му, я працюю з 2010 року, 11 травня, жодного письмового усного звернення, можна взяти копію журналів реєстрації письмових усних звернень, нас не було. Мешканець звернувся тільки тоді, коли побачив заміну жолобів напроти свого будинку. Там дах не протікає, там протікають жолоба. Дуже багато, старий фонд, дійсно дуже старий. Треба багато робіт, ми міняємо повністю, так якщо ми... Там ми проведемо до липня місяця, до кінця липня місяця заміну жолобів, так як ми робимо напроти. Я ж не відмовляюся зробити, просто робимо, де зверталися люди.